Привіт, розумашки! Пірат. Давненько за старих часів один пірат на світі жив. На зріст не дуже вдався він, отож і звався Маленький Дін. Одного разу цей пірат зустрів із золотом фрегат. Прицілився і став стріляти, скрізь чути, як гримлять гармати. Тут дивиться маленький Дін, морський цар виплив із глибин. Він закричав: «Пірате, стій! Ти сон порушив царський мій, за шкоду вчинену мені, тепер служитимеш 3 дні». Привів пірата цар додому у позолочені хороми і мовив: «Працю починай, ось віник, все попідмітай». «Не буду», – Дін промовив браво, «це зовсім не піратська справа, втечу від тебе все одно». І миттю виліз у вікно. Поглянув навкруги пірат, лежить на дні великий скат. Він осідлав отого ската і верхи спробував тікати. Та цар пірата наздогнав, в ланцюг залізний закував. Почав пірат царя просити: «Мене, будь ласка, відпустити, я не стрілятиму з гармати, не буду сон твій турбувати». І цар, хоча й був він грізний, із Діна зняв ланцюг залізний, сів каракатиці на спину і виніс на поверхню Діна. І Дін обрав інакшу долю, став жити він на суходолі. Пірат був справжнім силачем, той став відомим циркачем. І в цирку глядачам на втіху він ядра плющив, як горіхи. Дякую за перегляд. Підпишись на канал Черепашка Розумашка.